Так, радіометр Припять, Полярон, саме червоного кольору. Вага разом з батарейкою кроною 281 грам. Так, і з кришками задніми двома. Така вага його. Дуже велика вага. Тяжкий. Це ідеально справний, ну в ідеалі. Не був під дощем, не текли в ньому батарейки, іржі нема, пломби заводські збереглись. Так, розміри покажу приладу. 70,5. Ось. 71,2. Товщина 36. З цієї сторони 34,6. Довжина така 144,5. Так, покажу сторіну, давайте вимкнемо, вмикаємо. Оп. Дисплей взагалі в ідеалі, не поморщений, як шкіра на пальцях побабчина, в ідеалі тут дисплей. От. Зверху ось це захисна плівка приклеєна заводським клеєм. Цей клей прозорий. Ось, а сам дисплей в ідеалі. От. Це зверху прозорий клей. Він зсередини, з внутрішньої сторони. Прозорий клей, на який приклеїли захисне оце скло, яке захищає дисплей від того, щоб не розбився. А сам дисплей в ідеалі, як бачите. Ідеал ідеалів просто. Дисплей покажу. Так, ну, покажу зі всіх сторон.
Просто ідеал. Попробуйте знайдіть ще більш ідеальніше. Дивіться, яка кришечка оця без іржі ідеальна, навіть подряпинки жодної немає на кришечці. Так, і при тому, що приладу вже скільки, він 91-го року, зараз 2024. От, будь ласка, вже 23 роки приладу, 33 роки приладу. При цьому він в такому ідеальному стані. Дивіться, яка кришка ідеальна. Тут цей вусик не зломаний, цілий, ця защолка ціла, не зломана. Знімаю кришку, з другої сторони вона також, дивіться, вся ціленька, без іржі. Дивіться, які датчики ідеальні. Просто ідеал ідеалів. Просто ідеальні, без іржі, окислів, супер. Датчики 91-го року, 6 місяця, оба. На них написано з одної партії. Ідеальні. Плівка заводська, оця не тронута, в ідеалі. Дивіться, яка наклеєна зі всіх сторін, навіть не відлипла, ніде не висох клей. За 33 роки, супер. Пломба навіть збереглась заводська. В ідеалі, дивіться, от одна заводська. Тобто батарейки не текли, під дощом не був, нікому не приходилось його ще розбирати. От, ну це не факт, що він не був під дощем, це ви не можете взнати, але працює справно ідеалі. Тут пломба вон заводська, на ній що написано ОТК 441. Під дощем може бути будь-який прилад, ви цього ніколи не взнаєте. Тому краще, звичайно, власнику приладу вскрити його і перевірити, чи там нема ржавчини, іржі, окислів від дощу. Бо дощ може піти, потім людина висушить цей прилад і він буде працювати, але з часом там плата все-таки згниє зсередини. Ви про це не знаєте, бо пломби цілі. Ось. Так. Так, от показав.
Тести давайте проведемо, як він реагує на вазелинове скло. Це бісер з вазелинового скла. Ну, будь ласка. О, реакція. Забираю. Мовчить. Покази падають. Ну, підношу. Ну, забираю. Ідеально. От верхня ця кнопка двохпозиційно натискаємо. Показує напругу на кроні. 5,5 вольт розряджено у мене крона. Капець. Ось. Відпустив. Натискаю. 5,5. Да, розряджена крона, ну він навіть працює ще. Ось, бачите, значок акумулятора на ньому, там плюс-мінус написано. І вольти. Так, от. Скину до показів. Також візьму калій 40 концентрат. Також покази ось ростуть. Потрошки повільно. Бо це слабше джерело, вон вже 40, 50. Набираю. Так. Кришку. Ну, все. Звук тут хоп, вимикається. Хоп, вимикається. Зарядка. Зараз покажу. Так. Батарейний відсік. Такий вимикаю прилад. Ставлю екрану. Чисто в ідеалі. Без іржі. Ось. Трошки.
Відігнувся, отак зробимо. От, МГТФ провід надійний. Оригінальний це кліпса. Ось. Далі. Ця кришка. В кришці є нюанс, цей вусик цілий, не поломаний, цей вусик цілий, не поломаний, а цей тріснутий, і його колись склеїли ще до мене. Ось тут він тріснутий, ось тут він клеєний. От. От він хитається. От. Ну, тримається кришка супер. І все.